З новим днем, шановні українці! Сьогодні на огляді в продажу Subaru Forester Limited 2021 рік. Тільки зроблений з штатів пригнаний автомобіль моїх партнерів з пошкодженням правої сторони. Сьогодні про неї розповідаю, пристебніться, поїхали.
WZ on the beat.
Ну, по-перше, двигун у нас 2,5, боксер з безпосереднім вприском, варіатор і повний привід. 24 тисячі кілометрів пробігу у автомобіля. Зрозуміло, що про технічний стан казати нема чого, все достатньо має бути добре. По пошкодженню. Було фронтальне пошкодження правого кута, скажімо так, да? Лонжерон от до цієї точки був підлом. Він рихтувався, робився, витягувався. Стакан все в заводі. Поміняна по ній новий капот, права фара бушна оригінальна, бампер, крило праве, нова оригінальна дверка поміняна. І фарбована оця рідна дверь. І заднє крило трошечки на аукціоні, бачите, зараз підм'яте було, теж воно робилось. Все інше в заводському, наскільки я пам'ятаю, да, по-моєму, окрасі, по-моєму, крило це ще да, фарбувалося другим слоєм. Можу помилятися, по-моєму, може і ні. Так, і оце все. По безпеці розкажу в салоні. А, підвіска. Підвіска поміняна стойка, амортизатор, сапфа, опора амортизатора і піввісь. Рычаг залишився цілий, єдине, що шарову там замінили. От наче і все я вам тут розповів. Рухаємося, лобове скло поміняно. Гума тут стоїть її рідна, Falken 2020 року, ну, американська всесезонка. Так, в Limited у нас є сенсорний безключовий доступ, є підсвіточка отака вічлива. В темряві дуже прикольно, коли ви підходите до Субаріка, у вас освічується весь так борт. Дуже прикольно і дуже приємно. І світло дійсно. Рік у нас конвеєрний, 9 місяць 2020 року. В Америці вона в техпаспорті, в митній декларації була 21 роком. І в ВІН-коді 10 символ відповідає саме за 21 рік. Але у нас розмитнюється по календарній даті, щоб розмитнення ставало дорожчим. Так, у нас є електропривід сидінь, шкіряний салон, такий, бачите. Ой, я тут трошечки відволікся. Так, тепер у нас є музичка Harman Kardon, преміум саунд такий. 4 склопідйомника передні з авторежимами, електродзеркала. У нас є електропривід багажника. SRH OFF – це у нас поворотні лінзи вимикаються, вмикаються. Пам'ять кришки багажника по висоті, яскравість приладів. Вимикається система стабілізації, функція старт-стоп теж вмикається, вимикається. Монітори сліпих зон, ось вони у нас тут в дзеркалах.
І що в нас ще є? Датчик світла, протитуманки, автоматичний дальній тут має бути обов'язково, наскільки я пам'ятаю, да, на цих фарах має бути. Тепер шкіряне кермо, бачите, пробігу 24 тисячі кілометрів на дану мить. Тут у нас управління цим бортовим комп'ютером, датчики шин тут є. Підігрів керма, плюс, плюс. Ну, тут управління мультимедією hands-free, підрульові пелюстки і ASI, адаптивний круїз-контроль, це все звідси керується. Тут у нас дві камери стоять, котрі захищають нас від наїзду на пішоходів або на транспортні засоби. Ну і на круїз-контролі вони можуть утримувати, стежити за смугою руху, за полосою. І дистанцію до попереду йдучого транспорту виставляємо ми, і вона теж тримається на дистанції на заданій. Кнопочка старт-стоп, само собою. Ось такий тут у нас бортовий комп'ютер, від нього кнопка керування ось. Тут у нас різні тут режими перемикаються. Тепер в нас мультимедіа з камерою заднього виду, звісно, є в парктроніки задні і функція RAB, Rear Auto Brake, тобто машина зупиниться, якщо ми будемо наїжджати на предмет якийсь. Проекція також є. Мультимедіа з CarPlay, з Android Auto, з усім всім цим. Ну і Harman Kardon, я вже це сказав. Навігація тут буде тільки американські карти, наші треба прошивати, але я в цьому сенсу не бачу, бо ви через CarPlay або Android Auto можете з телефона свої Google карти виводити прямо сюди на екран і монітор. Дзеркало з автоматичним затемнінням і з компасом. Клімат-контроль у нас тут двозонний. Туди, ви бачите, виводиться на цей моніторчик. Ну, окрім драйва, є механічний режим на пелюстках, це понятно. А, і два режими тут є. Тут типа спорт і Intelligence. Intelligence запам'ятовує ваші налаштування, як ви поводитесь, а це S такий більш активний спортивний, типа. Далі, в нас є електроручник, автохолд, допомога при підйомах, антиоткат. Режим X-Mode у нас є тут аж два. Ми можемо бачити його на цьому моніторі, на тому вмикаємо. Ну, сніг, типа, і глибокий сніг, отак, умовно кажучи. Там бруд сильний або не дуже сильний. І нормал режим. Підігріви передніх сидінь. Підігріви дзеркал також тут є. Наче все. Ага, ну люк. Маю вам показати. Величезний, майже як панорама, майже на весь дах. Величезний форестерівський люк. І наше українське чарівне небо. Відносно безпеки. Тут спрацьовувало кермо, коліна і штори. Безпека повністю відновлювалась, партнери це робили, ви можете це перевіряти, звісно, і ми вам в цьому не відмовимо. Тут порядок, поїхали далі. На другому ряду сидінь, навіть мені дядьки з зрістом 193 см, тут дуже комфортно. Попереду я розсівся сам за собою, тобто я сів і сиджу з великою радістю. Тут класно і кайфово. У нас є підлокітник, є два підстаканника, є два USB гнізда для зарядних пристроїв. Все чудово. Так, багажничок в Форестерах цього покоління відчиняється достатньо швидко, швидко, все добре. У нас є тут Harman Kardon Subwoofer. Гумові, бачите, оригінальні килими на спинках накидки і тут.
Тут полиця, під полицею є ниша, де ми можемо наш непотріб порозкидати. В тому числі в нас є в комплекті шторка, що велика рідкість для США і велика радість. Нижче проберемось зараз хвилиночку. Тут у нас докатка, домкратик, балонник, викрутка, вроді все в комплекті є. Зачиняємо, радіємо. Зараз проведемо коротенький тест-драйв, а поки розповім вам, що автомобіль цей розмитнений на фірму. Ви коли будете її придбати, на вас виписується договір купівлі-продажу, це займає приблизно пару днів. А потім у сервісному центрі ви ставите на себе на облік, це повністю за наш рахунок робиться. І плюс перевага цьому яка? В тому, що ви будете першим власником в Україні. Коли ми на фізичну особу приганяємо, розмитнюємо автомобілі, то ставимо на облік на своїх людей чи на себе, а ви вже стаєте другим власником. А тут є перевага, що ви будете першим власником в Україні. Але, ну, єдине, що пару днів треба буде почекати. Ось така інформація. Одразу вам продемонструю, як працює круїз-контроль. От я, наприклад, виставлю зараз 60 км на годину, я не торкаюсь педалей. Ми їдемо на круїзі. Ще включимо за смугою підрулювання. І от вона сама їде за автомобілем, прив'язалась, ось ви бачите тут, на цьому моніторі. І тут ми його бачимо, що ми в нього на хвості сидимо. Я відпускаю кермо, до речі, якщо ми будемо зараз от намагатись. Вона лінію сама підрулює, зараз ви побачите це. От бачите, вона лінію ловить і підрулює. От я не торкаюсь руками. Бачите. Повністю йдемо на адаптивному круїз-контролі. Отака крута штучка. Бачите, сама. Ну, він тільки ругається, каже, покладіть руки на кермо. Зараз стартанемо ми від нуля до сотні. Рухатись ми будемо в горочку, в поворотик, як зазвичай. І робимо ми зараз сотінку. Ось так вона розганяється. Ви почули, відчули, побачили разом зі мною. Обов'язково пострибаємо по трамвайним рейкам. Дивіться. Все тихо і призупинятись не треба. Скажу вам щиро і відверто, що захоплююсь дуже-дуже цим поколінням форестерів. Попередній по-своєму любив, але він трошечки більш такий топорний. То тут, в цьому поколінні, я захоплююсь. Вони зробили level набагато вище, ніж попередньому. І по шумоізоляції, і по комфорту. Як я кажу, що він став набагато ближчий до Outback. Саме по комфорту, по начинці, по комплектації, по всьому цьому. Я дуже-дуже-дуже їх поважаю за це. Що стосується витрат пального на цьому поколінні форестерів, він в середньому буде в межі, ну, скажімо так, до 10 літрів по місту. От, щоб вийти на більші показники, ну це дуже треба постаратись, скажу вам так чесно. Але в цілому там 9,5, 9,8 при спокійній Манері поведінки їзді можна виходити і робити. Ну, потолок, що там можеш за 10 трошечки вилізти, але багато не буде точно. Вони економічні. Це покоління, дійсно, це правда. Я думаю, що я не один вам про це можу розповісти. Розвал, до речі, в неї зроблений. Тут все добре, все як має бути. Кльова тачка, я впевнений, що вона вам сподобається. Набирайте, приїжджайте, дивіться, вирішуйте. З вами був Льоха ТрендАвто. Я всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!
WZ on the beat.